І питання номер три. Якщо через шість місяців, вже три роки, подав заяву до нотаріуса, то що тоді? Спадщина частина приватизованої квартири, де жили обох з мамою. Ну, тут мова йде про що, наприклад, людина не прийняла спадщину і пів квартири ніби висить. Звичайно, якщо це буде половинка квартири там однокімнатної, де вже живуть, то, мабуть, ніхто ніколи не забере цю квартиру, цю половинку. А уявіть, що у вас половинка чотирьохкімнатної квартири на Хрещатику. Тобто дві кімнати пустують. То, звичайно, рано чи пізно про це дізнаються і появляться претенденти, зокрема міська рада. Тим більше тут ризик, що у нас згідно там є законної, після закінчення війни, скасування військового стану, у нас відмінять приватизацію. То буде там будете мати додатковий клопіт. Але з цього питання, що вони жили разом з мамою, краще довести, що ви разом проживали на момент смерті з мамою і спокійно успадкувати квар... цю півквартири. На, на квартири. Нагадую, можна поставити питання щодо спадкування нерухомості сімейних питань, хто дивиться перший раз. І питання номер чотири. О, дякую за питаннячко. Беруся за це питаннячко. Номер чотири відкладаю.